Вітаю, друзі! Усе більше суб'єктів господарювання, особливо в умовах воєнного стану, переходять на електронний документообіг з контрагентами. Але, як показує практика, є досить багато питань і міфів стосовно електронних первинних документів. Далі розберемося з ними. А поки підпишіться на наш канал, у нас є багато корисної інформації. І так, перше запитання, що всіх турбує, чи можна зобов'язати контрагента перейти на електронний документообіг? Ні, не можна. Наразі, відповідно до чинного законодавства, електронний документообіг між контрагентами здійснюється за взаємною домовленістю. Тим паче, що електронні первинні документи, відповідно до законодавства, наразі не є обов'язковими. Закон про бухоблік лише говорить про можливість, тобто право їх складання в електронній формі. Тобто надається альтернатива складати їх у паперовій або в електронній формі. Отже, в якій формі складатимуться первинні документи, в електронній або паперовій, це площина договірних відносин. Наступне запитання. Первинні документи складаються в електронній формі, але між контрагентами немає угоди про електронний документообіг. Які наслідки? На юридичну силу електронного документа наявність або відсутність додаткової угоди ніяк не впливає. Якщо електронний документ оформлений належним чином, то його юридична сила не може бути заперечена. Більше того, законодавство не вимагає обов'язкової наявності такої угоди. Але зверніть увагу, угода є бажаною для уникнення або ж врегулювання можливих спорів з контрагентом. По-перше, укладаючи таку угоду, ви отримуєте згоду контрагента на електронний документообіг. Ну, без неї контрагент може наполягати на отриманні паперових оригіналів документів, ну, з живими підписами. А по-друге, в угоді варто прописати, куди саме, на яку електронну адресу, через яку програму будуть відправлятися документи і що вважається і як підтверджується отримання документа. Це потрібно для того, щоб потім мати підтвердження того, що контрагентом дійсно був отриманий документ. Зазначимо, що і в зворотній ситуації, ну, припустимо, ви домовилися з контрагентом про електронний документообіг, ну, уклали відповідну угоду, а за фактом оформили паперовий документ, то такий паперовий документ теж буде мати юридичну силу, адже юридична сила документа не може бути заперечена тільки через його форму. Варто зазначити, що закон про електронні документи взагалі допускає мати одночасно і електронну, і паперову версію одного і того самого документа. І кожен з них у такому випадку вважається оригіналом. Коли електронний первинний документ вважається електронним? Електронним документом в розумінні закону про електронні документи є саме його електронна форма, яка містить електронні підписи осіб, уповноважених підписувати ці документи. Накладанням електронного підпису завершується створення електронного документа. Без електронних підписів юридичної сили електронний документ не має.
Тому, наприклад, сканкопії документів, направлені на електронну пошту, електронними документами не вважаються. Так само, як і роздруківка електронного документа може вважатися лише копією такого документа. Зазначимо, що за своєю суттю електронний документ – це аналог паперового документа, тільки складений в електронній формі. Тобто на електронний документ поширюються ті самі вимоги, що і на паперовий. Він повинен мати обов'язкові реквізити первинного документа, названі в частині другій статті дев'ятої Закону про бухоблік, зокрема і особисті підписи осіб, які брали участь у господарській операції. Електронний документ має містити аналоги власноручних підписів, тобто бути підписаний кваліфікованими електронними підписами. До речі, з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року на нас очікують деякі зміни в питанні використання кваліфікованих електронних підписів. Але до цієї дати маємо керуватися ще старими нормами закону. Ще одне запитання. Чи можна з контрагентами складати лише визначені документи в електронному вигляді, а інші в паперовому? Так, можна. Ви за згодою з контрагентами визначаєтеся, які саме документи будуть складатися в електронній формі. Можлива ситуація, коли лише якісь визначені документи будуть складатися в електронному вигляді, а інші, ну, наприклад, видаткові накладні, у паперовому. Це не заборонено. Юридична сила документа не може бути заперечена тільки через його форму. До речі, видаткові накладні також можна складати в електронному вигляді. Але в такому разі електронні підписи повинні мати і особи, які відповідальні за відпуск приймання товарно-матеріальних цінностей, тобто особи, підпис яких має проставлятися на документі. Наступне запитання. Якщо постачальник надіслав документ у електронному вигляді, а покупець роздрукував і підписав не електронним, а живим підписом, чи буде це порушенням? Такий документ не може вважатися оформленим належним чином. Якщо ви роздруковуєте електронний документ, то така роздруківка вважається лише копією електронного документа. Тому, якщо ви поставите живий підпис на роздруківці, то вважайте, що ви його поставили на копію документа, а оригінал залишився без підпису. Оригіналом документа є або його паперовий примірник з живими підписами обох сторін, або електронний примірник в електронному вигляді з електронними підписами обох сторін. І останнє запитання. Чи може працівник підприємства, який уповноважений підписувати видаткові накладні, підписувати їх власним електронним підписом, отриманим як фізособа? Враховуючи, що ваш працівник, підписуючи документи, діє від імені підприємства, а не від себе особисто, то потрібно оформити електронні підписи на такого працівника від імені підприємства. І наразі це мають бути підписи, отримані за договором про надання кваліфікованих електронних підписів. До речі, про те, як правильно зберігати електронні документи та як їх надавати для перевірки податківцям, ви можете дізнатися із журналу «Податки та бухоблік» за двадцять третій рік, випуск номер шістдесят два. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!